Коротше, тут зібрали вала нижнього покамість. Поміняли дві шестерні, нових купили. Старі лишаються.
Так, ще лишаються на першу передачу. О, купили нову шестерню на третю передачу. Це на п'яту передачу.
Вал отбора купили.
Це на четверту, це на другу. Вал отбора ще купили трубу для порівняння ось тут. Які шліци і отут які шліци. Це будемо викидати.
А це ще розібрали мотори, варвари їздили.
Да. Варвари.
Місні.
Місні варвари, да, скажімо так. Ось така була проблема.
Гільза лопла.
Перевіряється як гільзи? Розкажи, будь ласка.
Я не знаю.
Стукаєш молоточком.
Та дуже достукались нам.
О.
Рішили так і вскрити коробку, зробити повністю капіталку.
Так, ось тут це корито.
Коротше, хто думає робити мотор коробки, то лучше купити корито в зборі шестернями, бо це не вигодно.
Тут ще. Да. Тут промежутка, ще з нею треба її розбирати, дивитися. Тут е, гнучке з'єднання теж треба міняти.
Ні ахті.
Все треба міняти. О, ось така в нас тут.
Далі будемо міняти покажу.
Як там щось ми будемо цікаве, щось у нас буде. Будемо збирати, будемо все поетапно вам показувати, щоб ви знали, що робиться, як робиться. Та й все. Ось тут у нас.
Може хто знає, як хвостовик виставити хорошо.
Да, якщо ви знаєте, як правильно, які зазори йдуть на, між планетаркою і хвостовиком. О, і під оцими стаканами, ось тут, о, то, будь ласка, підкажіть нам. О, будемо дуже раді. Тут, тут пластини регулювачні нам на, на хвостовик. І ось тут на промежуточні вали. Якщо знаєте хтось якісь розміри, будь ласка, підказуйте. Нам потрібен ще отакий підшипник двісті одинадцятий на ось ці вали. Такий підшипник.